Вітаю вас! Ну як, вам подобаються пригоди українців в Аргентині? Упевнена, що байдуже спостерігати за нашими героями немає ніякої можливості. У неділю рівно о п'ятій ми знову на якусь годину перетворимося на затятих вболівальників. Будемо зойкати, плескати себе по колінах, з диким голосом волати у вічі. Ну як же ж так? Ну, а сьогодні дивимось бум, уся правда і дізнаємось більше про битву українських міст і про країну, де відбувалося це фантастичне, захоплююче дійство.
Так, тихо. Собрался, собрался. Разобрался.
Сьогодні ми нарешті дізнаємося, як наші герої облаштувалися у Буенос-Айресі. Трохи прогуляємося вуличками цього прекрасного і неоднозначного міста. Чи могли б ви, наприклад, подумати, що Буенос-Айрес – друге у світі місто по кількості психоаналітиків на душу населення? Більшість тут абсолютно щиро вважає, що психоаналітична допомога дозволяє вирішити дуже багато проблем. Далі дивіться бум, уся правда і зрозумієте, що цінності Аргентини не обмежуються лише танго і футболом.
Arbeiten! Тут, в Буэнос-Айресе, говорят, что мексиканцы произошли от ацтеков и майя, перуанцы от инков, а аргентинцев в Южную Америку надуло попутным ветром. Патриотов же из Украины в Аргентину принес патриотический ветер.
Прибігаєш з конкурсу, такий, дайте щось поїсти, намастила якісь сухари, якимось джемом, погнали далі. Нормально. От так все спалюється. І не треба ніяких дієт, фігня то все.
Как яблочко на вкус после пробежки?
Яблочко класс. Але, блін, жесть.
Зазвичай, якщо людина приїжджає до незнайомої країни не як турист, а у справах, то в першу чергу звертає увагу на прості речі. Де жити, що їсти, як пересуватися і чи потрібна англійська для спілкування.
Buongiorno, buongiorno это в Италии.
Отож, відкладемо на потім краєвиди Буенос-Айреса і рушимо слідами бумівців, отримуємо відповідь на насущні питання. Де жити? Українські команди розташувалися у декількох готелях неподалік від історичного центру столиці. Умови проживання, що ж, абсолютно нормальні, як для шукачів пригод. У номерах навіть вдавалося організувати тренування перед битвою. І, судячи з такої от реакції, особливих претензій не спостерігалося.
Здорові дяді!
Замечательно, то есть когда ты начинаешь бежать, ты уже расслаблен, спокойно, уже наконец-то, наконец-то побежал, и скоро обед. Я его так давно ждал, ужасно охота есть.
Це було дуже смачно. Ні, не так. Це було дуже-дуже смачно. Да ні, це взагалі не було смачно. Чому? Да тому що мені особисто потрапив у салат тарган. А Стьопа запевнив мене, що він е, летучий, а не повзучий. <laughs>
Скучал я очень за э, нашим рационом, потому что, тем более, э, с некоторых пор стал вегетарианцем и попал в страну, где, которая первая в мире по употреблению и производству мяса. Вот так вот пожарили вот так вот, пожарили вот так вот, вот так вот тебе э, отдали этот кусок мяса. А кроме мяса что? Вот так вот порубили овощи, значит, сам себе смешивай, чего там, сам себе заправляй.
Борщ – это первое, что я заказал <laughs> в Украине, вообще съел в Украине. Я сразу набросился на тарелку борща и съел его с огромным удовольствием. Потому что месяц, конечно, сидеть на силосе и на мясе, это очень э, как-то так сложно.
Все супер. Я перше, коли приїхала після Сігалаваки додому, відкрила холодильник, кажу, у нас м'ясо є.
Коли я приїхав додому, я зрозумів, що добре, я довго не буду їсти м'ясо. Тому що в якийсь момент я вже зрозумів, що прикольно, але вже, ну як, ну вже такі, знаєш, таке враження, що на півроку м'яса наївся.
Я взагалі там їла все підряд. Мені давали, наприклад, якийсь там хот-дог, чи мені Кока-Колу підсунули, чи ще щось.
А Кока-Кола?
Я в житті цього тут не їм.
Кока-кола подавалась с, с водой, ну, грубо говоря. То есть на стол ставили вот что, да, столовая.
В графинчиках подают, как у нас компот.
Это вода и Кока-кола. Почему, непонятно.
Но мы на нее подсели. Причем так разговаривая между собой. Ты пьешь столько Кока-Колы в Украине? Да я вообще ее не пью уже много лет.
Я,
Ну, то есть с детства ее уже не пью.
я даже, я даже помню этот переломный период, когда все до этого говорили: Кока-кола, опять Кока-кола, да что нам ее дают, зачем, мы же не пьем. И потом в какой-то момент: а, сеньорита, а, Кока-кола, есть Кока-кола?
Да.
И все, и все начали ее спрашивать.
Кто-то, кто-то с возмущением, а где Кока-Кола? Я не понял, почему не принесли.
Несколько вещей сразу же поражают европейцев, как только они приезжают в Южную Америку. Тут солнце движется в другую сторону. По традиции аргентинской кухни здесь мясо заедают мясом, а интернациональным языком считается не английский, а язык жестов. Хай!
Все делали пальцы и бейджики. В конце концов, все, по-моему, выучили, что у нас там Сан-Тельмо тресента тре.
Еще что заметили, что если немножко поднажмешь на этого аргентинца, ну, то есть ты ему говоришь на русском, а он: no, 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 no comprendo. А ты ему громче и увереннее говоришь, мне нужно это, это, это. И он так начинает уже прислушиваться и понимать. Вот Крикун, он вообще дядя не маленький, поэтому ему вообще просто было.
Он вообще тихо говорил.
Он говорит, Девочка, принеси мне, пожалуйста, водички и, и салатик. И они, она пошла и, и понесла ему, эта аргентинка.
Порядковые номера домов на улицах Аргентины равны количеству метров от площадей. Ра... Господи, как забыл, кварталы. <laughs> Слово, родное слово забыл. <laughs> Здорово. Hola, Украина.
Acá para la gente argentina, toda la mejor onda.
<laughs>
Disculpen, muchachos.
Thank you. Hola, Аргентина! Я приветствую вас в самом центре Буэнос-Айреса на площади Пласа дель Майя.
Para todos los pibes.
Эта старинная площадь была свидетелем практически всех исторических моментов жизни Аргентины. Именно отсюда, с расстоянием двести тридцать лет, город дважды начинал свое летоисчисление. И именно отсюда, именно мы, именно сегодня собираемся начать летопись, украинскую летопись о похождениях бравых казаков, которые настолько любят и ценят свою родину, что защищать ее честь приехали сюда, в Аргентину.
У Буенос-Айресі мешкає майже половина, а точніше сорок відсотків усього населення Аргентини. Місцеві мешканці дуже пишаються історією свого рідного міста, до речі, заснованого не так давно, у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Тому немає нічого дивного, що у Буенос-Айресі аж сто двадцять музеїв.
Заблудиться на улицах Буэнос-Айреса практически невозможно. Так считают сами аргентинцы. Европейцы же, приезжая сюда, с горечью констатируют, кто так строит. Порядковые номера домов на улицах Аргентины равняются количеству метров от площадей. Кварталы называются квадры, и эта аргентинская мера длины равна ста тридцати метрам. Кто-нибудь что-нибудь понял? <laughs> Я вообще ничего.
Архітектура Буенос-Айреса деколи нагадує і Париж, і Рим, і всю Європу разом узяту. Але є квартали, потрапляючи куди відразу розумієш, ти у Латинській Америці, адже тільки у цій частині світу будинки фарбують у такі яскраві життєрадісні кольори. Тільки тут школа танго трапляється так часто, як кав'ярні, наприклад, у Львові. З іншого боку, за статистикою, столиця Аргентини входить до числа міст, у яких пограбування банків і магазинів не рідкість, а практичне буденне явище. Стати свідком подібного не довелося, але ми відвідали славнозвісну вулицю, на якій грабують навіть віп-персон.
Вообще Каминита поражает не только своей красотой, но и оригинальностью постройки. Ни в один дом здесь нету входа с этой улицы. Все подъезды, двери, входы и выходы расположены на соседних улицах. А все потому, что раньше по Каминито шла железнодорожная ветка. И отсутствие дверей – это элементарное соблюдение правил безопасности.
Але відсутність потягів не гарантує безпеку пішоходам. Без супроводу тут краще не гуляти.
Даже дочери Буша не удалось избежать приключений. В прошлом году на глазах у целой свиты охранников у нее украли сумочку с деньгами.
Насолоджуватися прогулянками містом деколи просто не було сил. Іноді заважала погода. Ми ще розповімо про повінь двадцятого лютого у Буенос-Айресі, що сталася за два дні до відльоту останньої групи. Обов'язково буде програма про відвідини футбольного матчу і багато цікавих, смачних подробиць, які отримати можна лише з перших рук. Бум! Уся правда! Програма, в якій беруть участь лише свідки. Отож дивіться нас, і ви обов'язково станете на крок ближче до героїв саме свого рідного міста. А на сьогодні все. Чекатиму на вас.
Допоможіть, дайте їй лікаря, їй погано.
Для тебя.
Аргентинський мачо.
Ребята, там у меня
Саме ти отримаєш право виходити другим у вирішальному бумі.
Супер, можно пойти порыгать теперь?